Але я чую все більше російською довкола себе.
Це в твоїй школі ти маєш на увазі?
Я чую довкола школи, на перервах старшокласники між собою можуть говорити. Хтось говорить українською, хтось говорить російською, але російська достатньо фоном звучить. В громадському просторі навколо себе, транспорті і так далі я чую російську, і мені здавалося, що з двадцять другого я взагалі майже не чув. Ну, мало чув, так обережно. Зараз мені здається, що динаміка така, тенденція, що зростає частка російської мови навколо мене. Це може я там ходжу не там, де треба, <laughs> але менше з тим. І, і от мені здається, що це може бути небезпечно, тому що хвиля українізації в двадцять другому виникла, зросла, як цунамі йшло, йшло. І от мені, я боюся, я не хочу бути Нострадамусом чи кимось ще, а от зараз ця хвиля спадає, мені здається, нехай я помиляюся. І от в цей час російський контент прокидається, тому в iTunes в десятці там чотири пісні Моргенштерна було там пару тижнів тому. Знову цей російський реп прокидається, і знову діти починають озвучувати оці, я не хочу казати російські наративи, але якісь російські сенси, російськомовні сенси, давайте так скажемо, не російсько, російськомовні сенси. І мені це дуже не ок.